Щедрий вечір, добрий вечір. Ми принесли вам колач, щоб не знав ваш дім невдач. Дозвольте защедрувати, про зозулю заспівати, щоб зозуля вам кувала, долю й щастя засилала, щоб у вашій світлій хаті були ви завжди багаті. Хай маліють всі турботи, буде гарна у вас робота, хай прибуток іде до рук і не буде в домі мук. Ми бажаємо родині миру, щастя цій хвилині. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю родину від холоду, від голоду, від війни і болю. Хай розвіє біль і смуток десь в далекім полі, хай береже ваших діток, і батьків, і друзів, хай розквітне мир, злагода по усій окрузі, щоби люди не плакали, батьки не ридали, щоб здорових своїх діток край воріт чекали. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі негоди вітри дикі, буйні, хай кутя дасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай вода свята, йорданська, усіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє. Від старого до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє. Правда кривду переможе. Христос ся рождає!